Добрий вечір добрим людям. Продається Audi A чотири в кузові B шість дві тисячі третього року. Машинка свіжо пригнана з Німеччини, розмитнена, зроблений сертифікат і готова до постановки на першого власника в Україні. дві тисячі третій рік, один і вісім турбобензин на комплектації S-LINE. До речі, автомобіль був куплений не на площадці десь в турка чи в араба, а від приватної особи в Німеччині. Комплектація автомобіля крутяцька, S-LINE плюс один і вісім турбо, найкращий двигун. Погнали по комплектації. Лінза в фарі, ксенон ближній, дальній, омивач фар, туманочка. Оригінальні S-лайновські титанчики, всі чотири рівненькі, гарненькі. Гума Хенкок всесезонна, добра. Тормозні диски, колодки що перед, що зад. Стан гарний, в обслуговуванні не нуждаються, як кажуть. Ззаді парктронічки, двохстволочка. Відразу покажу багажне відділення. Шторка така, все працює. Шторка така, все працює. Аптечка, знак є. Тут запасочка, домкратик, все присутнє. Все працює, ніде нічого не знищено, сіточка, все як має бути. Наклеєчка тут, обігрівчик, всі лампочки світяться, все добре. Закриваємо, показую салончик. Салончик вообще на багатому. Карти, тканина, шкіра, весь електропакет, автомоб-, автосвітло, автодощ, S-LINE кермо. Отакий комбінований салон, шкіра, тканина з максимальною кількістю регулювачок. Отаманочка працює. Ця частина піднімається вверх-вниз. Це взагалі сідло вверх-вниз. Тобто все працює, ніде нічого не знищено. Сідаємо в салон. Велика магнітола, підігрів сидінь, двохзонний клімат. Все працює. Кольорова приборочка, також все працює, двісті тридцять чотири пробігу. <clears throat> Великий бортовий комп'ютер. Хто розуміє, знає, що це опція. До речі, шість і дев'ять розхід по місту.
Задній ряд також питань немає. Все збережене в такому стані. Стеля, як і має бути в S-Line, чорна. Тут, до речі, нічого не зломано. І ще зараз покажу один момент. Хто знає, той знає. Прикурювач. Чікс працює. Ніхто ніколи не курив. Все як новеньке підсвічується. Підлокітничок і так далі. Так, салон показав. Показую документи. І далі показую приборчик. <clears throat> Так, митна декларація. Календарний рік третій, модельний четвертим. Але, на жаль, на облік стане третім. Це сидіння також з регулювачками. Отаманочка також працює. Бардачок, до речі, не зломаний. Все скло в автомобілі рідне, крім лобового. дві тисячі третій рік, в принципі, <clears throat> пробачимо йому це так. Прибор. Погнали. сто дев'ятнадцять. Якщо десь, може, з першого разу не так поставлю, то не думайте, що все тут крашене, перекрашене і так далі. Машина навіть, о, бачите, не так поставив. Машинка навіть не полірувалася, тому слой фарби такий. Знову ж таки, хто розуміє, що показує прибор, той лишніх питань не задає. А хто не розуміє, будь ласка, не пишіть в коментарях, що попало, бо цим ви лише показуєте свою неграмотність. Особливо, коли приїжджають підборщики, особливо коли приїжджають підборщики і починають людям розказувати непонятно що, просто дивишся, слухаєш і жалко тих людей, за що вони платять цим підборщикам гроші. А показники у нас, ви бачите, по машинці усі рівні. Верх чуть більше, донизу на скат менше. І це крило у нас має перелак. Всього-навсього. Хто цього боїться, до трьохсот мікрон. Все. І отакий маленький сколик, один і другий на капоті. Воно прокапане.
Ржавчини по машині немає. один і вісім турбо, дві тисячі третій рік, розмитнена, сертифікована на повному повному S-Line. Місто Чернігів, номер телефона залишу. Якщо будете дзвонити і я не відповідаю, то я за кордоном. Але автівочка в Чернігові. На WhatsApp, на Viber телефонуєте. Я вам даю номер телефона, хто вам розкаже і покаже все по автівоці. Тобто я можу бути за кордоном, машинка буде в Чернігові. Зараз ще запущу, щоб ви взагалі для себе розуміли всю картину. Пише ок. Ми бачимо, то есть жодних проблем немає. У нас світиться чек. Чому? Тому що потрібно провести плановий сервіс і все. Більше жодних проблем по автомобілю немає. От така апаратурка. Місто Чернігів. Телефонуйте, приїжджайте і купуйте кращі автомобілі. На зв'язочку.